Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Тим часом оточення президента остаточно втратило адекватність. Коротше кажучи, здуріло. Найближчими до нього людьми є брати Ковальчуки. І один з цих братів Ковальчуків очолює Курчатівський інститут в Москві. Колись це була солідна установа. Нині він там займається і платить величезні кошти, <clears throat> виділяє величезні кошти на дослідження проблем омолодження, нейробіології, лозоходіння, всякої телепатії, екстрасенсорики і іншої пурги. І оця добра людина, яка проводить з Путіном величезну кількість часу разом, і навіть в часи ковіду, власне кажучи, він ні з ким майже не спілкувався інакше, ніж з братами Ковальчуками. Вони на одній хвилі, вони притримуються однієї ідеології, це один погляд на світ. Власне кажучи, ці Ковальчуки і формують погляд на світ Путіна. Так ось він нещодавно дав інтерв'ю, цей директор Курчатівського інституту. Він сказав, що США тепер уже точно не завдадуть ядерного удару по Ерефії, а раніше могли завдати. Він каже, я очікував, що після того, як ми анексували Крим, що американці таки влуплять ядерною бомбою. Крім того, каже, у них там є багато тактичних зарядів. Я думаю, що вони 20 зарядів скинуть на різні міста Ерефії. Тобто він думав про Сполучені Штати значно краще, ніж вони є насправді. На жаль, як ми знаємо, цього не сталося. А каже, тепер уже оновлена потужність російських збройних сил уже абсолютно віднадила Сполучені Штати від таких думок. І вони настільки вражені, ці Сполучені Штати, цими успіхами російської армії, тим, як все було переобладнано, які ми тепер потужні, неймовірні, найсильніші в світі, то тепер вони точно уже не завдадуть жодного ядерного удару. Він каже, я не боюся тепер ядерного удару з боку Сполучених Штатів, тому що вони ніколи такого удару не завдадуть. Медведєв, який зараз не входить в найближче оточення Путіна, але він висловлюється приблизно в такому ж ключі, тільки він уже не говорить, що я не боюся, що американці по нас не завдадуть ядерного удару, а ми самі маємо завдати по них ядерний удар і обов'язково це зробимо, і нам дуже хочеться це зробити, по них всіх вдарити атомною бомбою. Патрушев, який іще до нещодавно входив в найближче оточення Путіна, він постійно публікував статті в московицькій пресі про всесвітню жидомасонську змову, про те, як нам вживляють чіпи, опромінюють психотронною зброєю і про всякі отакі от жахіття, про рептилоїдів, які за всім стоять. Я знаю, що більшість із вас вірить в рептилоїдів, психотронну зброю, летючі тарілки, про те, що нас всіх опромінюють.
Але от ті люди, які допущені до прийняття найважливіших державних рішень, навіть якщо це держава-окупант, навіть якщо це дуже погані люди, якщо вони приймають державні рішення, які нам не подобаються, навіть якщо ми маємо ліквідувати всіх цих людей коли-небудь, і так обов'язково буде, все-таки вони не повинні вірити в летючі тарілки і всесвітню масонську змову. Натомість московити, які сидять в найвищих кабінетах, вони в це вірять, і Путін в це вірить. Це коло його спілкування, це найближчі люди. Він працює разом з цими людьми, він з ними живе, він з ними спілкується, він з ними дихає одним повітрям, він з ними думає одні думки. Він в це вірить, і ви знаєте, я боюся цього божевілля, я боюся цієї неадекватності. Тому що насправді сильними є люди, які ніколи не зважають на такі дурниці, як об'єктивна реальність. Насправді сильними є ті люди, які йдуть по своїй програмі, згідно своєї ідеології, і ігнорують те, що відбувається навколо. Саме такими людьми були ті, хто перетворював світ. Саме такими людьми були великі завойовники. Саме такими людьми були ті, за ким світ слідує і по сьогоднішній день, такі як Махатма Ганді і його соратник Мао Цзедун. Обидва абсолютно кончені неадеквати, але тим не менше, який вплив вони справили на світ. І таким був і Наполеон, таким був і Гітлер, таким був і Гіммлер. Знаєте, досі кажуть, що, знаєте, у нас в СС навіть рейхсфюрера називають просто рейхсфюрер. От Гіммлер з них усіх був найменш адекватним і найбільше завдяки цьому запам'ятався. Зараз ми ж судимо про Третій рейх переважно по СС. Хоча над Гіммлером всі сміялися, а СС були паріями в загоні, тобто їм давали найгіршу зброю, це взагалі все було дуже бідно, тобто вони перебували в бідності і їх на найменш приємну роботу послали. Охороняти концтабори, бути вертухаями. Це навіть в нацистській Німеччині було так собі, скажімо, заняття. Це було приниження. От саме СС були вертухаями. Саме Гіммлер займався Аненербе і шукав щось там в Шамбалі, тобто був конченим неадекватом. А натомість дуже адекватні люди, скажімо, такі як Дьоніц, такі як Манштейни, навіть такі як Герінг, запам'яталися значно менше. Вірніше, їх пам'ятають, але не вони є обличчям того образу, який стає перед нашими очима, коли ми кажемо Третій рейх. От не ті люди, які насправді то все і робили, а Гіммлер дуркував. І попри те, що він дуркував, от саме він і визначає весь цей естетичний ряд. Ми з вами теж не повинні зважати на жодні об'єктивні дані, на всяку там реальність і на інші дурниці. Ми повинні з вами йти просто по своїй лінії. Ми повинні вірити в перемоги, вірити в нашу націю і все, що Всі дані, які протирічать можливості нашої остаточної перемоги над ворогом, ми повинні просто ігнорувати. От в цьому і потрібно вчитися у братів Ковальчуків і у Патрушева. Звісно, не їхній ідеології, вона ідіотська, а от саме цій здатності, упоротості, оцьому фанатизму. От саме ця упоротість і фанатизм має бути і в оточенні нашого очільника визвольних змагань. Менше корупції, більше фанатизму. От так це має звучати. І я сподіваюся, що якось нація з цим ділом впорається і з оточенням нашого вождя. І ще у московитів треба повчитися, як потрібно переслідувати своїх ворогів. От вони зачепили колишнього командувача 58-ї армії генерала Попова. Він там у них мав репутацію якогось там здібного воєначальника. Слава Богу, що вони його посадили в тюрму, звинуватили у корупції. І тепер вони пишуть, що він нарешті дав показання на своїх корупційних подільників. Нещодавно відбувся суд щодо зміни міри запобіжного заходу. І він на цьому суді, цей Попов, він, мабуть, недостатньо розкаявся, тому що він казав такі слова: «В мене нема нічого, окрім кредитів і боргів. Не було просто часу красти», каже він, але тим не менше показання на подільників по крадійству він дав. Я думаю, що незабаром він визнає себе учасником троцькійсько-бухарінської змови і його розстріляють. Дай Боже, ми будемо тільки аплодувати. Але от чому вони так вміють, а ми з усіма цими коригувальниками ворожого вогню, з усіма цими агентами і з усією цією своєю наволоччю так не можемо? Чому вони досі не зізналися в усьому і не дали на всіх показання? Чому вони досі часто хизуються, сидячи в камерах? Чому з ними не працюють от саме таким чином, яким працюють московити зі своїми? От я думаю, що якусь кількість полонених московитів треба використовувати саме в якості вертухая. По-перше, їм це буде подобатися, а по-друге, я думаю, що от нашим цим ворогам і всій цій ворожій московській агентурі треба відчути там в камерах, в слідчому ізоляторі СБУ, чи де там їх тримають, от що таке справжній московицький вертухай, верніше, вертухай московит. І я думаю, вони потечуть, вони розкажуть усе, все, що знають і чого не знають. У нас багато ворогів всередині країни, і я знову ж таки хочу підняти оцю тему Людей, які намагаються зірвати мобілізацію. І це не тільки кремлівські боти все здійснюють, не тільки їхні агентури тут. Ну, це прямий зрив мобілізації, те, що відбувається. Накручується істерика. Тобто нам створюють прямий асоціативний ряд. ТЦК – це означає якийсь там безпреділ, корупція і якісь там мертві алкоголіки, які гинуть від епілепсії, коли їх доставляють в ці офіси ТЦК. І це, очевидно, все маячня, але над створенням оцих от асоціацій і над пропагандою проти мобілізації до українських збройних сил, а отже, над пропагандою проти українських збройних сил, тому що українські збройні сили не можуть існувати без додаткової мобілізації, працюють різні люди. От, наприклад, є такий ТСН, є такий орган, і ТСН дивляться найбільше, і ТСН є учасником разом з 1+1, є учасником марафону єдиних новин. Ну, тобто це от така от річ. І от я нещодавно подивився, у них такий розлогий репортаж, просто бризкала слюною оця от ведуча на ТЦК. Буквально вона билася в істериці. Я думаю, вона розіб'є собі голову об монітор, тому що настільки вона ненавиділа всю роботу ТЦК. Про жодну журналістську об'єктивність там не йшлося. А от що таке ТСН? За даними Інституту масової інформації, у грудні 2023 року понад 30% матеріалів онлайн-медіа ТСН містили порушення журналістських стандартів. Я перекладаю, третина кожного випуску була нахабною брехнею, щонайменше третина. Тобто брехуни лають на ТЦК. Там є заплутана власність у цього медіа, але досі власниками лишається Ігор Коломойський, який зараз сидить в тюрмі за шахрайство. Він розшукується і американським правосуддям, і Оксана Марченко, жінка Медведчука, яка звинувачується в державній зраді. І от саме оце от ТСН, яке їм належить, бере участь в марафоні єдиних новин і розповідає нам, як ми маємо ставитися до мобілізації в Збройні сили. Тобто ведуть пропаганду проти українських сил, проти мобілізації і, зрештою, проти української держави. Іноді вони це маскують якимись там патріотичними завиваннями, але давайте не будемо обдурюватися. Вони загалом говорять про те, як нам треба перемогти, який Путін поганий, і в той же час підривають основу Збройних сил. Бо завжди перед тим, як малювати план воєнної кампанії, цим займається Генштаб, малюється план мобілізації. Нема мобілізації, нема воєнної кампанії. А вони це підривають. Якщо ви знаєте кого-небудь з ТСН, будь ласка, скажіть йому все, що ви думаєте з приводу його діяльності. Якщо ви маєте дані на цих людей, будь ласка, інформуйте нас і взагалі публікуйте ці дані. Їх треба виводити з зони комфорту цих людей. Суспільство має опиратися тим людям, які зривають мобілізацію. Звісно, у нас далеко не в усьому гаразд і повно бардаку в державі, і повно неадекватних рішень так само приймаються і державним апаратом. І оце те, що ми досі не можемо загнати на фронт велику кількість національної поліції. А чому не робити ротацію? От люди повоювали 2 роки, дайте їм відпочити в рядах національної поліції. Коротка перепідготовка, 2 тижні, от він уже національний поліцейський, а той, хто останні 2,5 роки служив в Нацполіції, хай йде повоює під Вовчанськ куди-небудь. Мобілізуйте людей в ряди національної поліції. Хай національна поліція йде на фронт, а мобілізуйте людей в ряди національної поліції з тим, що вони через 1,5-2 роки теж відправляться на фронт. І людям значно легше буде мобілізуватися, коли вони будуть знати, що найближчі 1,5-2 роки вони будуть задіяні в якості поліціянтів. Тому що люди ж думають, що Бог його знає, що там станеться через 1,5, через 2 роки, може і війни вже не буде, ми вже на той час переможемо, Московія розвалиться, давайте підемо в національну поліцію, всі будуть щасливі. Дайте, зрештою, людям теж добрим, простим, от простому українцю теж взяти трошки хабарів на цій посаді. Зараз необхідні оголошення. Уже завтра, 11 числа, в Культеатрі буде дуже класна вистава за моєю п'єсою «Штучний інтелект». Якщо ви цього ще не бачите, то поспішіть подивитися, тому що незабаром цю виставу заборонять за неполіткоректність. А 20 числа, так само там у Культеатрі Євгена Чикаленка, 14, я буду презентувати свою нову збірку «Минуле знуджене». Це видавництво «Залізного тата». І так само підійдіть, ми будемо говорити під час цієї презентації, звісно, не стільки про поезію, хоча й про поезію також, але більше про загальну культурологію і про війну. Тепер мене питали щодо тих 100 мільярдів доларів, фонду в 100 мільярдів доларів, розраховано на 5 років, фонд допомоги Україні, який збирався створювати Столтенберг, але європейські країни відмовилися брати участь в створенні цього фонду. Чому відмовилися брати участь? Тому що вони всі злісні люди, керівники цих країн. Справа в тому, що Столтенберг от незабаром уходить на пенсію, він хотів створити оцей фонд 100 мільярдів доларів, розпорядником якого він був, або при якому би він далі існував, і це б дало йому можливість 5 років все ще вважати себе поважною людиною і розпоряджатися цими 100 мільярдами доларів. От йому не захотіли це дати. Сказали, що ми будемо далі виділяти гроші Україні в звичайному порядку. Це буде означати, що нам доведеться кожен рік по новій жебрати і спонукати їх до виділення коштів. Тобто це не дуже добре, але тим не менше, от Столтенберг спіймав облизня чи облизня? Облизня, по-моєму. Тепер по цифрах, за якими ми з вами маємо весь час слідкувати. До початку повномасштабного вторгнення заводи Сполучених Штатів виробляли 14 400 снарядів, артилерійських снарядів на місяць. А зараз вийшли на таке число 36 тисяч снарядів на місяць. Це, звісно, дуже мало, як ми тепер розуміємо. Зараз вклали 5 мільярдів доларів для того, щоб досягти до кінця року, за різними даними, там дехто каже 100 тисяч снарядів на місяць, дехто каже 68 тисяч снарядів на місяць. Раніше все було краще, тому що раніше весь світ завжди був кращий. І в часи Корейської війни Сполучені Штати виробляли десь 6 мільйонів снарядів на рік. А в 1980 році виробляли 84 тисячі снарядів на місяць. І в разі загострення у них було в планах, це було робочих, за місяць вони виходили на виробництво півмільйона снарядів на місяць. От для мене оце гасло «Make America Great Again», зробимо Америку знову великою, мені подобається це гасло, і для мене це от воно означає конкретні цифри. Це 500 тисяч артилерійських снарядів на місяць. Оце от America Great Again. Я не знаю, що має під цим гаслом на увазі Трамп, але от ми з вами, всі люди доброї волі в світі, маємо на увазі саме це. Ну і тепер про вибори до Європарламенту. Чому це нас має цікавити? Тому що нас цікавить відродження Європи і взагалі всього Заходу, в авангарді якого стоїть Україна. Але за нашою спиною ця Європа потрошку відроджується, дяка Богу. Я, до речі, от вчора говорив про Ост-Індійську компанію, і якийсь там нещасний написав в коментарях про те, які англійці, коли вони прийшли в Індію, були чумазі неумиті, а на той час яка велика культура була в Індії, там культура великих моголів і так далі. От я хочу вам сказати, от розумієте, оці от людям, звісно, допомагає їхнє невігластво бути спокійними і впевненими людьми.
Але от звідки вони беруть оцю всю маячню? Я вам скажу, від маніхеїв із Вікіпедії. Ніколи не читайте Вікіпедію і ніколи не слухайте жодних маніхеїв. Слухайте, будь ласка, мене. В усіх культурологічних темах слухайте мене. Краще мене тут, в Україні, в них ніхто не орієнтується. Я маю на увазі в загальній культурології. От військовою силою Ост-Індійська компанія почала опановувати Індію всередині 18 століття. Що таке середина 18 століття? Це часи Генделя, це часи класицизму, часи пізнього бароко, от якраз закінчилося рококо в своєму розквіті у Франції, в Італії, в Південній Німеччині. Це часи Вато і Фрагонара, це часи Баха, Вівальді, Альбіноні. Ну, ви собі просто уявляєте Європу 18 століття, яка це витонченість, яка це вибагливість і які це висоти людського духа. От найвищий людський дух піднімався з десь якраз от з середини 18 століття по, можливо, початок 20 століття. Оце була вершина, після цього спуск, а до цього підйом. І от нам говорять, що оці от індіанці нещасні на щось були здатні в порівнянні з офіцерами Ост-Індійської компанії. Боже, про що ви? Ну от я бачив оці от красоти, там же були школи живопису в Індостані, там бенгальського живопису і ще якісь. Я бачив оце от нещасне рукоділля. Розумієте, от європейський живопис 17-18 століття. Уявили? А тепер уявіть собі оце от нещасне рукоділля Індостану. Ну, це дуже жалюгідно. І от прийшли по-справжньому культурні люди, припинили там геноцид і нарешті впровадили там якісь основи порядку. Звісно, що вони звідти забрали дуже багато всяких речей, які були не потрібні індіанцям, тобто їхні гроші, їхні товари і все, що у них там було доброго. Але поза як вони не могли, не вміли цінувати це добре, то звісно, що все це поїхало до Великої Британії і в цілому до Європи. І це правильно, от саме так і потрібно робити, і так і буде робитися після того, як Європа відродиться. Отже, відбулися вибори до Європарламенту, і по результатах цих виборів курс євро впав. Тому що дуже багато так званих крайньо правих перемогло на цих виборах в різних країнах до цього Європарламенту. Тут цікавий момент, що вони всі євроскептики, ці так звані крайньо праві.
Тобто до Європарламенту прийшли люди, які заперечують необхідність існування Європарламенту. Люди, які вважають необхідним скасувати Європарламент і Єврокомісію, балотувалися на виборах до Європарламенту. Отак це все і трапляється. Тобто вони не революціонери. Насправді це добрі люди, їх називають правими, хоча більшість з них є соціалістами, економічними соціалістами з одного боку, не люблять мігрантів з другого боку. В цілому перемогла так звана Європейська народна партія, яка представлена в багатьох країнах, її очолює Урсула фон дер Ляєн. Вона сама трактується там як крайня права, вона є соратницею оцієї от симпатичної італійки, крайньо правої, яка зараз очолює Італію. Урсула фон дер Ляєн стоїть на україноцентричних засадах і створює зараз проукраїнську якусь там більшість в Європарламенті, і це чудово, що вона це діло створює, і що от Україна, яка не брала участь в виборах до Європарламенту, адже ми не є членами Євросоюзу, тим не менше постійно звучить як основна тема на виборах до Європарламенту. Звісно, в своїх українських симпатіях Урсула фон дер Ляєн полює за голосами і прихильністю Східної Європи. Тобто вони їй потрібні, ці голоса і ця прихильність для того, щоб пробувати лідирувати, адже це лідерство під сумнівом все-таки зараз. За поглядами вона в цілому схожа з Ліпеншою. Італійка Мелоні зараз піднялася з 27% до 33%. Тобто вона продовжує збільшувати свою популярність в Італії. Це дуже добре, адже це проукраїнська діячка. Макрон був неприємно вражений виборами до Європарламенту. На тлі цих виборів він вирішив розпустити французький парламент і призначити нові вибори. Це правильний крок політичний з його боку, тому що він розуміє, якби вибори відбулися там, по-моєму, через півтора чи через 2 роки мають відбутися вибори вчасні у Франції, то його позиції будуть ще гірше. Краще їх зробити раніше, на тлі Олімпіади. Пройде Олімпіада, всі будуть приїжджати, всі будуть цілуватися з Макроном, він там буде в вигідному світлі на телеекранах у Франції, і от краще на цьому тлі проводити вибори. Але навіть якщо він програє ці вибори, все одно він як президент буде іще певний час керувати військовими і зовнішньополітичними питаннями. До речі, отакий кунштюк зробив нещодавно іспанський прем'єр Санчес. Він теж оголосив на тлі певних невдач дострокові вибори до іспанських кортесів і Здається, вони називають, все ще називаються кортесами, цей іспанський парламент, і виграв, до речі, минулого року він виграв, хоча змушений був піти на поступки каталонським сепаратистам. І, звісно, що і Ле Пен зараз в своїй антиіммігрантській риториці буде більш радикальним, ніж Ле Пен. Також у Франції піднялися не тільки праві, піднявся і лівоцентрист Рафаель Глюксман. Він здобув 14%. Він проукраїнський, слава Богу, цей самий Глюксман. Глюксман, вірніше, він же ж балотувався у Франції, він французький політик, а там наголос завжди на останній склад. Оцей от самий Глюксман. Ну, я скажу, що я би голосував би за будь-яку людину з іменем Рафаель. Просто в пам'ять про великого Рафаеля. Ви не пам'ятаєте, хто такий Рафаель, тому що ви продовжуєте наполягати на тому, що в якихось там екзотичних країнах на зразок Індії, Китаю чи Африки були якісь там митці, яких можна поставити поруч з Рафаелем. Просто подивіться на цього самого Рафаеля і подивіться на цих так званих митців. І от більше не повторюйте цього, браття, тому що я буду дуже злитися. До речі, у нас тут функціонує такий сайтик, не сайтик, а сторінка в Ютубі, називається Неоплатонівська академія. Посилання ви зможете подивитися в описі під відео. І там певні культурологічні матеріали даються і будуть даватися. Там матеріали різної якості, але весь час стають трошки кращої якості. От зараз після цієї програми я буду записувати з нашим другом і братом Форкошем невеличку програму по Хайдегеру. Цей Хайдегер не менше ніж годину кожен день віддавав читанню грецьких класиків Гомера, Евріпіда, Софокла і досократиків. На Дао Де Цзін і Махабхарату часу він не витрачав. Було западло. Ну, втім, він був членом Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Але теж не любив Гіммлера. На цьому вам моє бадьоре, звитяжне, дзвінке, оптимістичне українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви читали Хайдегера.